Yeah. Had to make a little something they could sip to. Nowadays, ain't no telling what they going through. Pull up, that's exactly what I'm finna do.
Усім привіт! Мене звати Даніїл Хуторний, і сьогодні будемо робити розбір моєї роботи з Київського тату фестивалю в двадцять четвертому році. Тут буде не тільки розбір самої роботи, а й основні помилки, які я робив під час роботи, під час цього фесту. Цим відео я постараюсь аналізувати свою роботу та допомогти тим, хто ще не брав участі в фестах, але або брав, але ще не зовсім зрозумів основні помилки, і це вам допоможе не робити ті ж самі помилки. Так, давайте будемо починати. Перша і основна помилка з моєї участі в цьому фесті, я... Мені казали люди, що не потрібно брати надто велику роботу, не треба стрибати надто вище своєї голови, краще зробити якісніше, але менше. Я це не послухав, також я це чув з різних інтерв'ю, з людей, які вже брали багаторазово участь в різних фестивалях, конвенціях, але я трошечки думав, я ж такий крутий, зроблю, буде круто. Ще наголошу, я не намагався виграти взагалі нічого на цьому фестивалі, я просто хотів отримати якісь емоції, досвід з цього фестивалю. Тобто моя ціль була чисто закінчити цю роботу. На жаль, повністю я цю роботу не закінчив, і на другий день, майже весь цілий день, я поспіхом старався доробити цю роботу, щоб хоч щось показати суддям і щоб потім спитати їхню думку про цю роботу. Я отримав деякі поради, також я під час роботи сам бачив свої помилки і трохи аналізувавши роботу після фестивалю, відпочивши, я також помітив деякі помилки. Давайте будемо розбирати. Робив я роботу е, тигра з хризантемами на пів спини, ну трошки більше половини спини. Е, основна помилка – це композиція. Я вважаю, що вийшла трошки каша. Цю кашу можна поправити. І ми будемо коригувати цю роботу, щоб потім возити її на загоєні номінації з надією, що все-таки щось з цією роботою я її колись виграю. По загоєнню воно виглядає композиційно трохи краще, бо я використовував дуже багато світлих грівошів, і е, вона виглядає не так темно, але по свіжому кашиця набагато більше. Перше, що мені одразу кидається в очі, це мені кидаються оці от е, мішечки очима. Чесно, навіть на самому ескізі було видно, що воно трохи е, вибивається вперед і сильно е, губляться очі. То в мене був акцент зробити очі з цими, не знаю, полосочками. Це була чиста шкіра, але через те, що оця частина також чиста шкіра, воно змішується і немає якогось такого об'єму. Тут можна було б зробити, перше, не так ярко виражати ось цей контур, тобто не робити його довгим тут. Можна було б зробити його десь, ну не знаю, посюди. Набагато більше було б е, такої уваги на цю ділянку. Навіть якщо зробити Це все об'ємом вже не так сильно виділялось. Це надто погано видно, це такий поганий приклад. І я б ще трошечки додав би е, самого якогось е, легкого грейвошу, лайта, чисто е, трохи зробити пилі, типу, наприклад, щось такого, але не зовсім. Але, в принципі, я думаю, це буде зрозуміло. І так само я б додав би ще більше чорноти е, ось тут. Повиділяв би е, цю ямочку так само. Об'єму так само дав би чорного е, по цим полоскам, щоб більше їх виділити. На жаль, просто у мене цього, е, на самому фесті в мене не вистачило на це часу. Виділити ось тут, щоб е, трохи очі виділялись більше. Е, найбанальніші, найбанальніші правки, які можна зробити, щоб витягнути цю роботу, щоб вона була максимально е, чіткішою композиційно, в першу, в першу чергу композиційно. Воно трохи підтінив би ще більше ці ямочки, так, щоб вони не сильно виділялись по... Ось. Вже, вже це буде краще виглядати. Звісно, на фото зараз це якась каша, кашиця. Е, не зовсім це зрозуміло, як б воно виглядало в житті, але, в принципі, можна зрозуміти е, саме по цьому плюс-мінус, як воно, як воно буде виглядати. Я хотів робити більше чорного, більше чорного. У мене е, більшість роботи це просто мала бути чорнота. Це ця вся шерсть, що між квіткою і основним обличчям, мордою тигра, вона взагалі мала бути максимально темна, тобто її, вона не мала взагалі грати ролі на цій роботі. Зовсім, зовсім фонова. Тобто вона е, слугує для того, щоб ця робота була максимально об'ємна завдяки своїй чорноті і своїм, своєму контрасту. Велика проблема це в тому, що у мене ще й змішалась квітка з тигром. Незрозуміло, е, на що в першу чергу потрібно робити акцент. Я б все-таки, проаналізувавши свою роботу, я б е, зробив би квітку максимально світлою, от прям максимально світлою. По загоєнню вона і загоїлась максимально світлою, бо там був е, світлий грейвош, тобто там, здається, щось там light, medium і чорним я використовував для квітки. Тому, в принципі, вона е, вже не така змішана, як загоєна. Краще не дотемнити, чим перетемнити. Краще зробити чорним, е, краще зробити більше чорного, ніж більше грейвошу, бо грейвошу можна зробити дуже багато бруду, і це вже потім максимально важко виправити цю всю ситуацію. Як бачимо, у мене о, ось тут світло. Я тут, ну, чисто попрацював, трошки об'єму додав, щоб просто виділити якісь основні форми, щоб, ну, вона просто не була біла.
щоб хоч щось було. Звісно, тут треба робити е, додатковий об'єм, треба кожні елементи пропрацьовувати максимально, щоб був той самий об'єм, бо, е, в принципі, ця робота дуже класно виглядала і контурною. Е, через те, що комбінувався контур товстий, тонкий, е, поєднання його, а вже з тінями, тобто тут е, можна роботу реально зіпсувати. Бо навіть не знаю, що це буде за стиль, це не зовсім і графіка, це така якась стилізація графіки. Тобто треба було повиділяти кожну складочку. Вже виглядає набагато краще, але знову ж таки, це треба дивитись скрізь е, призму е, цієї картинки. Все-таки ми фарбуємо на фото, фото свіже, е, таке вуличне освітлення без обробки, тому трошки виглядає воно не дуже. Е, і плюс ми малюємо тут чисто чорним, а там не чисто чорний. Я сподіваюся, вам це зрозуміло. Також стосовно ще е, теми композиції, е, у нас так виходить, що верхня частина, ну, типу, дуже багато об'єктів. Е, з, одні, з, одні, з одного боку, це і погано, бо все-таки воно трошки зливається, ось тут особливо зливається. А ось нижня частина якась виходить е, сумна і нудна. Так, сумно і нудно. Тобто мало елементів. Е, як би це можна було б виправити? У мене в планах є, наприклад, це пустити якось далі квіти понизу. В цьому плані врятувати композицію, щоб тут не було надто нудно, це сюди придумати якийсь елемент, вписати його до цього і таким чином якось розбити оцю пустоту, що, напевно, ми і зробимо перед наступним київським фестом, щоб вже показати реально загоєну роботу. Сподіваюсь, ми це зможемо зробити і ми це відкоригуємо. Так само, е, ще одна можлива така проблема цієї роботи, що тут нема такого акценту на правильність форм. Е, це все зроблено задля, задля сприйняття простоти цього ескізу, щоб він не був надто складним. Е, тобто, можна сказати, тут щось є від, е, від якоїсь олдскулу, де не сильно сприймаються форми, а іде акцент на основні форми. Це можна зрозуміти по цим складкам. Це тигр не треба сприймати як реалістичний якийсь тигр під якусь там графічну стилізацію. Це більше, напевно, скулу, ньюскулу. Ще, можливо, було б прикольно зробити його в кольорі, але, напевно, це вже не можна буде зробити. Але, в принципі, в теорії, якщо зробити його в, в кольорі, буде набагато краще. Е, якщо брати тигра, то основні елементи, які йдуть у тигра світлі, білі, вони залишаються на тілі максимально світлими. Темні елементи, е, гривочі, в принципі, можна добре перекрити кольором, і буде максимально контрастний тигр. Е, і так само стосовно квітів. Можливо, це було б і прикольно.
це зробити. Так, доволі круто. Так само я б додав би більшу тінь саме під е, мордою біля нижньої щелепи, щоб максимально вписати, додати ще більшого об'єму. І так само я б затінив би зуби. О, взагалі, вже виглядає ще набагато краще. Так само е, додати об'єму можна ще зробити е, плотничком фон, бо є пусті елементи, і тоді о, ось ці п'ятна ось, будуть не так сильно кидатись в очі, бо ми просто чисто зальємо е, ось ці моменти, які ми попропускали. Заливши їх чорним, ці всі пропуска, вже не буде такої кашиці, бо не буде чистої шкіри, бо саме, саме ескіз чорно-біле татуювання – це гривош плюс чиста шкіра. Це буде виглядати більш цілісно, і мені от такий результат вже подобається. Тобто це от реально два сеанси по чотири години, і ми це зможемо доробити, плюс корекція загальна на весь, тобто три сеанси, і ми доробимо, повеземо цю роботу на наступний київський фест, тому чекайте. Пропоную підвести підсумки е, цього відео. Найголовніші помилки і проблеми та мої поради. Перше, це не беріть надто велику роботу, розраховуйте свої сили правильно. Краще візьміть роботу поменше, але зробіть її якісніше. І порада від мене: беріть по одній роботі на день. Тобто перший день одна робота, другий день інша робота. Або взагалі беріть тільки одну роботу на один день, щоб більше часу ви просто провели на фесті та погуляли. Бо я працював два дня нон-стопом, і самого такого фесту я і не бачив. По-перше, я дуже сильно втомився, і весь час був в роботі, весь двіжняк закінчився, коли всі майстри працювали. Я не бачив майстрів, я не ходив, не знайомився, не фотографувався. І тому це трохи якось е, не цікаво, тому краще більше часу приділяйте саме е, знайомствам, е, ходінню, гулянню, аніж е, такої нон-стопної роботи. Бо, як правило, ті, хто працюють два дня підряд, е, це майстри дуже потужні, і там змагатись просто немає сенсу. Наступна порада – це продумуйте кожен свій крок під час роботи. Наприклад, я просто перевів ескіз, трансфер, і просто бив. У мене навіть не було біля себе мого ескізу, який я малював, щоб якось е, рівнятись на, на сам ескіз. Тому продумайте кожен свій крок, не поспішаючи. І слідкуйте своїм вказівкам, які ви до цього собі дали. Везіть багато загоєних робіт. Це не надто дорого. На цьому фесті це було шістсот гривень за одну роботу, плюс купити білет моделі. Але, знаєте, якщо повести робіт, так, не знаю, п'ять в різних стилях, великий шанс, що ви отримаєте свою номінацію. Бо, чесно скажу, там було багато робіт, які е, Наприклад, я знаю майстрів, які зробили б ці роботи набагато кращим, кращими, але вони їх просто не повезли на цей фест. Тому не лінуйтесь, робіть більше загоєних робіт, везіть на фест, показуйте себе. Це ще така була маленька рекомендація. І гарно оформити свій бокс. Мій бокс був оформлений якось так. І скажу чесно, хоч і люди зупинялись, фотографували, щось у мене запитували, мій бокс, напевно, був одним з най- найнецікавішим. По-перше, він, моє розташування боксу було в самому кутку, там біля труби. Я це трохи не розрахував. Тому приділяйте увагу візуальній складовій, тобто робіть гарні стікери, оформлюйте гарно бокс, і все у вас буде добре. Головне, просто приймайте участь, не боріться сильно за перемогу, це не головне, ви маєте показати себе. І доказати собі, що ви щось можете. Приймайте участь в фестах, не забувайте про це, ходіть на фести, гуляйте на фестах, коліть на фестах, бийте на фестах, і у вас все буде добре. Дякую за перегляд, всім гарного дня.
I heard he had a pack plus a lick. If you want it, write a text from the homie four o'clock in the morning.
Сподіваюсь, моє відео для вас було корисним, не надто довгим.
Up to no good on the hunt for this money, and the damn thing funny, yeah.
Ось всі мої соцмережі, буду радий вашій підписці і коментарю.
Out in Cali with a Saturday sunny. Catch me in the cut with a bottle of Bacardi. Fuck a function, everybody.
Гарного дня!